Це Маруся. Півроку тому з невідомих причин її вигнали з університету. І щоб не зізнаватись батькам, вона переїхала до свого старшого брата Марка та його нареченої Діани. На правах молодшої сестри, найкращої подруги та й загалом людини, що їх познайомила, Маруся зайняла найбільшу кімнату в квартирі і живе за їхній кошт. Працювати Маруся не збирається, бо вірить, що вона створена для більшого. У її кімнаті окремий кут відведений під вівтар для поклоніння Зябзі, божественній дитині, яка одного дня прийде і змінить світ. Маруся впевнена, що зіграє вагому роль в пришесті Зябзі і розвитку секти зябзянців, бо має з божеством особливий зв'язок. Минулої ночі Зябзя вкотре явилась їй у сні і наказала поїхати і підготувати ось цей будинок до свого пришестя. Не гаючи ні хвилини, Маруся одразу повідомила брата, що переїжджає, і вирушила на пошуки загадкового дому з видіння. Виявилось, що це покинутий будинок у сусідній області. Його власниця була дуже відомою лікаркою, яка загадковим чином зникла 20 років тому, прямо у день свого народження. Місцеві розповідають, що бачили у вікнах будинку привидів, і що навіть безхатьки й мародери не змогли в ньому довго знаходитись через важку енергетику дому. І ось Маруся прибула до цього загадкового покинутого будинку серед, незагадкових і не покинутих будинків. Цей будинок всі оминали завжди стороною, він був місцевим таким, знаєте, сміттєзвалищем. Отже, ми заходимо в будинок. Тут, знаєте, дуже мальовничо. Мені дуже подобається ця калюжа, ніби хтось настяв, тут хтось наригав, якісь листи. Вочевидь, їй приходила пошта, кофточка. Рожевий, мій улюблений колір. Ми бачимо, що будинок попірдоліло. Будинок попірдоліло так моцно. На фоні Кася шебуршиться в коробці з-під Лего. Ти готова, Марусь? Ми готові. Окей, ми заходимо в будинок. Будинок, очевидно, виглядає покинутим. Я не відображаюсь в дзеркалі, or. Тут, знаєте, набагато чистіше, ніж я очікувала. А з моменту, коли зникла власниця будинку, дуже мало що змінилося. І ми можемо приблизно відтворити події того дня. Очевидно, ніхто не вирішив не красти книгу, яку вона читала, тому остання, чи одна з останніх книг, які вона читала, це було щось про розум. Круто, весело. Дуже цікаве місце для книжкової шафи вона, звісно, тут обрала, але хто ми такі, щоб засуджувати її добрий день? У їдальні, вочевидь, вже хтось тусувався, їв. Історія зникнення тьоті Лени дуже дивна і загадкова, отже, вона приготувала обід на свій день народження, вся її родина прийшла, ось вона вже, каструльку навіть поставила. Вже все було готове, і просто вона зникла. І все. І її родина, ніколи її не знайшла, ніколи не дочекалася. Ось тут, бозі, бозі, Ми бачимо, власне, фотографії, я так розумію, минулої господині. Я не думаю, що вона чужі фотографії зберігала. Вони, я так розумію, стояли тут на полиці на каміні. О, вона любила подорожувати прям, і вона була дуже миленькою. Ой, тетя Лена, що з вами сталося? Ось тут, звісно, понищили картини. Ялинка була, напевно, прикрашена до Нового року. Ну, скажімо так, тут ніщо не передбачало біди, і от, я так розумію, якісь підлітки тут влаштували пікнік. Класне місце, просто чудове. Ой, тут фотографії попадали так само. Це так цей будинок колись виглядав. О, це насправді дуже депресивно, тому що, ну, <laughs> зараз він, вочевидь, переживає не найкращі свої часи. Ми розуміємо, що безхатьки і просто підлітки, яким було цікаво, вони тут тусувалися і, вочевидь, понаносили якихось своїх речей, своєї фігні. Але, наскільки відомо, на другий поверх ніхто не наважувався особливо підніматися, тому що загалом атмосфера будинку завжди дуже всіх відштовхувала, і також казали, що чули якийсь дивний шум на другому поверсі. Окей, тут в нас... Оу, добрий день! Я сподіваюся, я не заважаю вам тут, ви собі мийтеся, не зважайте на мене. Боже, воно все таке красиве було, воно таке понівечене зараз. Мені так шкода на це дивитися. Тут... Що це взагалі таке? Чому це пляма у формі тарілки? Ну, це не важливо. Можливо, якісь тут художники тусувались, вирішили розмалювати от... Фу, боже, я тільки зараз побачила, в чому я стою. І як добре, що в мене немає ніг. Окей, якщо там їдальня, ванна, тут, скоріше за все, буде кухня. Ау. Ау, якщо це можна назвати кухнею, звісно. Ау. Тут вибите вікно. Окей, якась записка. Вона пиріг пекла, боже, боже, якісь списки продуктів, книги з рецептами. Вона пекла пиріг, і я так розумію, вона його допекла. В цьому взагалі печуть пироги, це неважливо. Тут дуже складно відтворити події, тому що тут вибите вікно, і через нього тут жили, я так розумію, деякі члени суспільства і пробували вкрасти холодильник. О, пане Павук, добрий день! Мій хороший. Ну, тут багато насправді. Я так розумію, тетя Лена любила тварин. Напевно, оці записки дуже багато би нам чого сказали і допомогли, але проблема у тому, що Маруся не вміє читати. Тому ми просто, припускаємо, що тут написано, і ми сподіваємося на краще. Ви знаєте, зябзя обрала Марусю з причин якихось.
Причини мені невідомі. Я так розумію, це все на нижньому поверсі. Ми познайомилися з дуже милим духом. О, він зник. Зато тепер тут є мухи і павучок. Гаразд, я думаю, ми можемо рухатись на другий поверх. Ми зробимо вигляд, що тут сходи не обвалюються. Магія зябзі допомагає нам вижити, тому що ці сходи насправді виглядають жахливо. На другому поверсі нас так само зустрічає занепад, скажімо так. Тут все в пилюці, в гімні, калюжах і плісняві, і потріскана, побита підлога. Воно все дуже плачевно виглядає, ну, але ми пам'ятаємо, що цей будинок пустував вже 20 років. Скажімо так, це доволі ще такий солідний, нормальний вигляд будинку. Дивіться, навіть люстра на місці висить. Тут у нас, я так розумію, зона для читання була, такий, ну, не передпокій, але просто як хол. Поки що я <laughs> не маю ані найменшого уявлення про те, що відбулося. Ага, тут у нас ще одна ванна. Чому ця ванна така чиста? В чому твій секрет? Можливо, дух Лени приходив її помити чи що, я не розумію. Окей, ну, у ванні не видно ніяких підказок. Ось тут у нас кабінет. Загальновідома інформація про попередню власницю, що Лена була науковицею. Вона була лікаркою, причому дуже хорошою, і вона багато ліків випробовувала і винаходила. Вона дуже багато доклала для розвитку медицини, тому, власне, її зникнення було трагедією для всієї громади, тому що, ну, блін, це була не просто класна і прикольна жінка, а ще й надзвичайно корисна для суспільства. Це, напевно, фотографії зі святкування Нового року, чи вона до дня народження готувалась. Ну, це, вочевидь, взимку. І ця фотографія тут висить. Окей. Напевно, вона дуже пишалася цим от кутиком, тому що, ну, я не бачу причин так на ньому акцентувати увагу. Тут якісь медикаменти, я так розумію, які вона випробовувала чи щось таке. Ми з Марусею вже можемо зробити один висновок точно. Вона не планувала нікуди поїхати, тому що ми бачимо, що в неї були незакінчені проєкти, у неї були великі плани, і вона, вочевидь, мала якісь списки продуктів на тиждень, якісь плани на майбутнє. Вона явно не хотіла от просто втекти, тому що офіційна версія слідства в тому, що вона от втекла, але їй не було від кого втікати, вона жила тут сама. А ми бачимо на столі в неї якусь записку, Нам би дуже, звісно, допомогло, якби Маруся вміла читати, і нам би це все, ну, скажімо так, переклала. Але Маруся, ну, такий собі детектив. Але, знаєте, цінуйте те, що маєте. Тут якісь вже вицвілі зображення і книги про анатомію, біологію, по медицині і про дітей. Окей. Нам відомо, що у Лени не було дітей. Вона, скажімо так, не дуже спілкувалася з людьми, в принципі, але нам відомо, що вона, ну, не була проти дітей. От в неї просто не було партнера, не було дітей. Вона всю себе віддавала роботі і жила одна в цьому будинку. Тут спальня. Боже, як воно все сумно виглядає. А цей комод досить непогано. Ну, добре, я беру свої слова назад, він трошки погано зберігся. Вона була доволі забезпеченою, це ми знаємо точно, і в неї не було причин, не знаю, там, скоювати самогубство чи щось таке. Тобто вона була і щасливою, і успішною, і мала плани на майбутнє. Нам потрібно точно дізнатися, що сталося. Тут немає... О, то бляха-муха! Пані привид... О, блядь. Це трішки страшно. Ви хочете мені щось... Блядь, я злякалася. Ти хочеш мені щось показати? Окей. Напевно, ці привиди – це її спогади про цей будинок, що знову підказує, що вона... О, телефон! Це може бути підказкою. Я так розумію, вона не змогла покинути цей будинок, тому що вона і не хотіла його покидати. Ми не можемо принести в цей світ зябзю, поки не упокоїмо її дух, поки не вияснимо, що з нею сталося. Окей, що ти намагаєшся нам показати? Ми зрозуміли, треба рухатись до гардеробу. Дуже навіть гарний гардероб. Слухайте, тут прикольно. Ну, типу, я завжди хотіла мати гардеробну кімнату. Можна звернути увагу на ці червоні черевички чомусь? Ми бачили їх на фотографії. Вочевидь, вона загалом любила червоний одяг, ми бачимо ось тут. Боже, світла ніде немає. Ну, в принципі, логічно, бо будинок не підключений до цього, до електромережі. Окей, давайте подивимось в шафу. Це ж вона теж вірила у зябзю. Лена, Лена, сонечко моє, ти була одна з нас. Які гарні черевички з котиками. Вона носила типовий сектантський одяг зябзянців. Це Це дивовижно. І чому ця кімната єдина, в якій є світло? Це для драматичності ефекту чи як? Мені здається підозрілим те, що ця фотографія повторюється і що вона була захована саме тут. Скоріше за все, Лена намагається нам щось сказати. Можливо, вона передрікала, що з нею може щось статися. Я думаю, нам треба оглянути це місце ще раз. Я думаю, вона залишила нам підказки, слава Богу, тому що, ну, скажімо так, з Марусі і мене такі детективи, знаєте, як, словом, погані. Так, акуратно спускаємось. Нам потрібно детальніше оглянути цю зону. По-перше, чомусь лампу перемістили. Ну, в принципі, пройшло 20 років, але, можливо, є щось за кріслом? Ні. Під столиком? Ні, ніяких секретів під столиком. В кріслі? Ні. В годиннику? В шафі. Добрий день. Це приховані двері. Я знала, що щось тут є. Боже, Маруся, ми такі мали... Маруся? Маруся тішиться за нас здалека. Ми дізналися про існування потаємної кімнати. О, це драбина, яка веде в потаємний підвал. Ну звісно, ну... Хто би міг сумніватися? Окей. Це частина життя, про яку ми не знаємо нічого, тому що, вочевидь, детективи і поліція не змогли знайти нічого, тому... Оу. Вау, вау, вау. Я так розумію, це була її секретна лабораторія, де вона, власне... О, там щось рухається. Я так розумію, саме тут вона своєю медициною і займалася. І тут якісь фотографії вицвілі з тусовки. Так, я думаю, цій кружці вже трошки зле. 20-річна пліснява така сформувалась тут. Вау. Отже, тут вона проводила якісь свої експерименти, але чому вона тримала це все в таємниці? Типу, ну, окей, ладно, я починаю розуміти, чому. Це все не дуже законно. Окей, отже, вона тримала заспиртованих рідкісних тварин і робила з них свої ліки. Ну, в принципі, окей. Цікаво, що за ліки вона робила. Тут щось намальоване. О, господи, це ж лелека, яка дитину приносить. Вона робила ліки від безпліддя. Ми знаємо точно, що вона не мала дітей, але, напевно, вона не могла їх просто мати, вона намагалася якось вирішити цю проблему. Але що сталося? Загадкова записка. Да.
Нам це нічого не сказало. Леночка, тобі треба було просто, ну, малюнками з нами спілкуватися. Це була досить серйозна лабораторія, і тут 3 пункти управління. Окей, круто, круто, весело. І тут не можна було заходити без скафандра. А пофіг. Ви знаєте, ми з Марусею безсмертні. Угу, тут штиняє. Я навіть через екран відчуваю, як тут штиняє, і оце мені не подобаються, оці сліди. І оце явно не живе щось було, і це теж. О, це, напевно, клітки, в яких були тваринки. Знаєте, тут відкривається оце от одвічне питання про гуманність. Чи можна їсти м'ясо, чи можна тестувати на тваринах і так далі. Але, вочевидь, Лена допомагала людям. І це круто, це круто. Хоча, ну, штин, звісно, стоїть тут неймовірний просто. І йдемо звідси, бо мені стає зле. Окей, робочий стіл ми оглянули. Окей, йдемо в що би там не було за склом. Ау, вау, окей, я думала, мені здалось, але ми чітко бачимо трупи рослин коров, яких вирощувати заборонено. І я починаю розуміти, чому це була секретна лабораторія. Окей, в них, вочевидь, кожної були свої імена. Зіта, Гіта і Міта, напевно. Я не дуже читаю Сімліш, але я припускаю, що десь так. І ми розгадали, що сталося з Леночкою. Вочевидь, Гіта бляха-муха. Напевно, у свій день народження вона запрацювалась, заходилась і забула їх погодувати вчасно. Тому що вони не агресивні, якщо не голодні. От. І це сумно, це дуже глупа смерть, Леночка. Тут у них були всі умови для зростання, їх годували, про них турбувалися, а вони вирішили от відкусити голову, навіть не руку, яка їх годує, а голову, яка їх годувала. І я думаю, їм дуже соромно, я дуже на це сподіваюся. Отже, ми розслідували справу, яку не змогли розслідувати ні найкращі детективи, ні поліція, але змогла розгадати Маруся в смішній шапочці, яка навіть не вміє читати. З цього будинку вже, вочевидь, зникли привиди, і будинок треба підготувати до приходу Зябзі, який теж відбудеться точно таким самим магічним чином, як відбулося це розслідування. І цей будинок оживе знову.